Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру Ultimate Team FIFA п'ятнадцять на П К. Ми в кризі. Знову, як і колись в четвертому дивізіоні, і знову, знову ми повинні переступати через все, через себе, через своїх гравців, щоб якимось чином таки вибратись з цієї ями. Граємо з прихильником Манчестер Юнайтед, у якого нормальний такий склад. Старідж, Коста, це люди, які можуть головою зіграти. Нова картка De Gea, вісімдесят п'ять, та що грає. І на Сигнал Ідуна Парк. Граємо, спробуємо, спробуємо щось зробити. Я вже по-різному граю, начебто щось пробую і розпасовуватися, але, але щось не виходить. Постійно якісь то передача, то іще щось, то... Ну, в тому матчі ми дуже багато не реалізували. Дуже багато не реалізували, Cuadrado і треба пробивати. De Gea. І часом е- дивно, що от De Gea у нього вісімдесят п'ять, він зараз буде тягнути все, що летить. А у мене був De Gea інформ і який вісімдесят сім. І чомусь він грав зовсім не на свої пункти. Пенальті. Neymar хоч щось робить, він хоч вміє падати. Це дуже добре. Але пенальті треба ще реалізувати. Тобто казати, що це все супер, один нуль, давайте, радіємо. Ні, ні, пенальті треба реалізувати. Кун Агуеро підійде до м'яча. Хоча я, мабуть, Neymar дам пробити, щоб він впевненість відчув, якщо заб'є. А якщо не заб'є, то все, депресія. Давайте подивимося. Депресія чи нові емоції, новий вибух? Давайте подивимось. І так. Депресія. Таки депресія. Ну як? Добре. Neymar. І ще одне пенальті? Ні? Ні? Удар! В Di Maria! Прямо туди, куди треба. Фух. Гарно починається матч. Значить, буде цікаво. Не переключайте. Як би сказали ведучі на телебаченні. Пенальті не реалізовано. Потім Neymar. Він точно в депресію впаде. Він же міг забити, але Di Maria завадив йому своєю дупою. От буває ж таке. Di Maria тепер виправляй ситуацію.
Удар. De Gea знову тягне. Ох, три моменти. Три. Давайте головою. Ай, Матьо тут. Тоді змінимо, змінимо подавача. Di Maria. Не туди кудись, але Дані Alves удар вище воріт. Цей може забити. Дані Alves може забити. Але не в цьому, не в цьому моменті. Не з нашим щастям. Алексіс. Закидає Алексіс. Матьо промазує по м'ячу і таким чином е, дає шанс Старіджу. Старідж не реалізовує свій момент. І... А що? Так, в атаку, все. Не біжать. Не біжать нікуди. Варан! Варан! А що ж ти тут робиш? Ти ж центральний захисник. Порушення правил було. Люблять в третьому дивізіоні набігати на ваших гравців з всього, з всієї сили. А раптом не свисне. І ось іще один. Давай, депресант! Депресія! І невже він? Невже він заб'є? Може, вийде з депресії таким голом. Neymar забиває, ніяких емоцій, бо колись ми вигравали, але програвали матч. Ну він думав, що De Gea якийсь дядько Степан, якщо хтось читав такі. Дядя Стьопа, такий велетень, який допомагав людям, міг світлофор поремонтувати стоячи. Він подумав, що De Gea також. Що Степан De Gea у нього на воротах, але ні. Не Степан De Gea, а простий Давід. І він пропускає м'яч від е, Neymar. Удар, Льоріс. Льоріс, е, мене турбує те, що проходять одного гравця, а де другий опорник? Де другий опорник, неясно. Старідж. Що? Офсайд, я вже думав пенальті, бо свиснув. Так. О, Neymar, до речі, Neymar, можемо привітати його чи не з першим голом з гри за мій клуб. Бо раніше він забивав лише зі стандартних положень, але сьогодні він і цього не зробив.
І так, розбігаємось нарешті. Але Алексіс. Алексіс також біжить нормально. Так, Di Maria. І в офсайді залишаємо? Ні, не залишаємо. Підкат. Нормально, так, треба, от тепер треба відійти. Cuadrado. Cuadrado. Ох, як тут важко. Ну і що? Так, штрафний. Нормально. Підійди. Ох, як зараз... Е, хоч би не помилитись. Хоч би не помилитись. Ну тільки сказав, ну. Подивіться. Хоч не кажи. вісімдесят три Старрідж обганяє вісімдесят вісім Ramires. Легко Дані Alves. ес ка два, до речі, у нього абревіатура, це, по-моєму, є такий розділ в бойових мистецтвах, ес ка один, ес ка два, начебто так. Може, якийсь проти нас борець? Ні, не борець, а якийсь кікбоксер, може. Старрідж. Старрідж. І вибити. Зараз пропустимо. Зараз пропустимо, бо дуже-дуже ми багато дозволяємо нашому супернику. Матьйо, нарешті ми виграємо головою. Сабалета. Сабалета сам проходить, удар, Льоріс. Вибиваємо, вибиваємо, хлопці, Alves вибиває. Нас притисли. І зараз треба на контратаці зіграти. Класно. Сила пішла, аут не вкинувся. Perez. Кун Агуеро. Ось такі передачі. І що? Ні. О! Оце, Neymar помирає вже. Добре, що виживає кожен раз. Але вже валяється і там все. Йому погано. Непогано Neymar сьогодні грає, техніку показує. Ну тут добре зіграв. Сильно, сильно Alba підняв м'яч. Варан. Perez, Neymar, Perez. Ну, від Perez чекати швидкого якогось рішення, мабуть, важко.
The fourth official has indicated at least five minutes of added time.
От Di Maria, від Di Maria можна цього вимагати. Ramires. Тут має Матьо бути першим.
Матьо. І одну атаку треба нам провести все-таки в цьому таймі. І ще. Агуеро. Ах, ну останній, ну знову останній. Можна було пробивати, але ж хотілося вже довірного. Бо там уже Агуеро розстріляв De Gea, і я думаю, було б два нуль. На жаль, не вийшло. І от тепер Агуеро виходить. І це не Neymar. І він дотягувався чомусь. Чомусь дотягувався, може його тягнули там. Ну і знову, знову, давайте подивимось. сім ударів, шість в ствір. І всього один гол. Ну знову ця нереалізація наша.
Down is on the back page of your programmes.
Ramires, молодець, завалив. Але перед цим забрав м'яч, тому нічого. Di Maria забирає у Cuadrado, але Cuadrado повертає собі м'яч. Ну що, спробуємо. Спробували. Жовта картка. Кліши, так. Так, кліши. Жовта картка для нього. Треба другий забивати, бо один нуль все-таки це слизький рахунок. Вони навіть е- штовхають при штрафному. Матьйо, ну що ж ви так необережно? Cuadrado! De Gea! Сьомий удар в ствір. Тактично правильний фол, жовта картка, як мінімум. В центрі поля. Але Старрідж проривався на швидкості, тому треба було його зупиняти. Не хотів, звичайно, його збивати, я хотів в м'яч зіграти, але Варан не встиг. Не встиг і тому влучив в ноги. Di Maria. Пас Агуеро! Розвертається Агуеро! Передача на Cuadrado! Cuadrado! Стійка! De Gea! Помились! Ні. Не щастить. Не щастить останнім часом якось. Вгадав підкатом. Но стійка це дуже погано. Alves, Alves, Alves! Вибити. Ну хоча б отак. Perez. Ramires. Ах, вгадав, але Ramires може поборотися іще за м'яч.
Perez, вали Ramires! Ramires, вали себе! Молодець. Як? Хто, як не Ramires, знає, як проти себе грати? І стартуймо! Ну, це занадто, це занадто, це треба бити. Все, без довірного, от без довірного, бо зараз ми дограємось. Що? А хіба не в м'яч? Мабуть, не в м'яч. Ну і ще один момент, який... де ми могли забити. Perez жовта картка, треба випускати Волкота. Хоча в останньому матчі він погано війшов у гру. Так, ну переключіться. Не переключається. Супер. І ми могли пропустити через те, що я не можу переключитись на гравця і стати на стійку. Ех. один нуль, всього один нуль. Статистика повністю на нашій стороні. Ну, подивіться, дев'ять ударів, сім в ствір. І які у нас моменти? Які у нас моменти? Міральяса випущу замість Di Maria, ось так от. Щось неймовірне зараз зроблю в тактичному плані.
On the field is number fourteen.
Спробуємо. Спробуємо забити таки цей другий м'яч. Я думаю, що він якраз і поставить крапку. Якщо ми заб'ємо другий, то я думаю, що все вже. Давай. О, чому зупиняємось? Добре, зупиняємось, щоб потім іще краще побігти. Пенальті став. Якби не зупинився, Волкот вже виходив би один на один. сімдесят друга хвилина. Жовті картки сипляться в нашу сторону, як дощ. Тепер Дані Alves. З жовтою Кліши, удар.
Congratulations to sponsor.
А у нього Кліши забиває.
He's our lucky spectator one
У мене не забиває Cuadrado, Агуеро. У нього забиває Кліши. Це футбол. Це футбол. М'яч круглий. У Кліши такий удар. Це супер. Оце вже прекрасно. Руками. Руками загріб. Неправильно. Це вже неправильно я зробив. Удар. De Gea. Пам'ятаєте початок серії? Що я казав про De Gea? Що він буде тягнути все, що летить. А у нього Кліши валить повним ходом. І невже ми програємо цей матч? Невже ми програємо цей матч?
Ми щойно могли зробити два один. І, і ще раніше могли два нуль робити, але дві атаки, і ми програємо один два. І зараз може ще й один три буде. Ні. Ну, чіпляє. От трошки зачепив, і одразу швидкість і м'яч втрачає Волкот, і все. Невже виграний матч ми програємо? І, і падіння. От падіння на падіння. Льоріс уже в атаку йде. Давай, Cuadrado, давай, покажи свою швидкість. Удар. Удар! Ох! <laughs> Ха-ха! Волкот забиває через себе. два два. два два. І знову. І знову De Gea. Як він тут не потягнув? Як він тут заглючив? Оце питання. Я думаю, там суперник не знає, що це сталося з De Gea. Як так? Ну, гол красиво. Витирав вікна De Gea. І, хай би витирав і далі. Ну і знову центр поля проходять як дітей. Як дітей всіх проходять. Neymar буде збивати. Косільний, він нормально бігає. Якби якийсь Террі, так би нічого не було б.
Official is five minutes.
Мангала! Удар! Cuadrado, бий! Та як цей De Gea тягне? Ну як він тягне? Так, удар в нього, тому що Cuadrado якось так б'є. Матьо. Пас! Neymar! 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 Забиває три два! У нас... Що, невже, невже це... Невже це таке стається, коли ми забиваємо на останніх секундах? Невже у них так підриває? Ну він же не грав, ну весь матч ми переважали. Невже він таки надіявся на шару виграти? І знову ми на характері витягуємо цю перемогу. Ну знову. Ну знову тільки характер, тільки характер нам допомагає. Але як нам не пре останнім часом?
чотирнадцять ударів, дванадцять в ствір, дванадцять. І це не просто якісь удари з центра поля, які ледь-ледь долітають до goalkeeper, і він спокійно бере в руки. Ні. Це удари з таких позицій, що капець просто. І, до речі, дванадцять в ствір і один в стійку. Стійка... Мені, чесно кажучи, дивно, що стійка і поперечка не рахуються як удар в ствір. Але, наскільки я знаю, вони не рахуються як удар в ствір, тому у нас купа моментів, ми таки виграємо і все. Я вас вітаю, ми пройшли в третій дивізіон. Ми з третього дивізіону пройшли в третій дивізіон. І залишаємо шанси собі на другий. Два матчі залишаються, якщо двічі виграємо, то виходимо. Хоч раз втрачаємо очки. Готу... А, і все. Наступний матч, до речі, може бути навіть фінальним в дивізіоні. Тому що, тому що якщо ми втрачаємо очки, то все. Останній матч нічого не вирішує. Але ми постараємось цей дивізіон, цей сезон продовжити. Продовжити в наступній серії. Е, у нас найкраще розвинений характер. Ми боремось до кінця в будь-якій ситуації. Але нереалізація, якесь невезіння, помилки існують і, і це нам дуже заважає. Але з вашою підтримкою, я думаю, що ми зможемо і покращити ці якості, щоб не витягувати лише на характері, а й хоч трошки реалізовувати моментів. Ну, скільки ж можна так просто бити в De Gea або в стійки. Підтримуйте, підтримуйте нашу команду пальцями вгору, своїми коментарями, запрошуйте друзів та знайомих і підписуйтесь, якщо ви ще цього не зробили. Також не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni три D. Надіюсь на вашу підтримку. На все добре!